Це власник двох кав'ярень у Кропивницькому Віктор Душак. Він проти карантину вихідного дня. Пояснює чому.
Я взагалі не розумію, що це таке карантин вихідного дня і що він нам дасть. Люди самі зробили свій вибір, вони не виходять, а ті, хто хотіли ходити, ходять. У нас заповнилось на 50%, ми так зробили, ми не можемо посадити більше, ніж хотілося б нам людей. Тому я не розумію, на що він було робити. Повний локдаун, якщо все стало б, мабуть, принесло б більше користі. Якщо ми кажемо, да, бізнес ляже, що так, що так. Але якась користь буде від того, що люди перестануть ходити.
Додає, за вихідні його заклади отримують 40% від всієї тижневої виручки.
Коли був повний локдаун, то ми мали знижки на оренду, <clears throat> мали певні знижки на відсотки по кредитам, ну і так далі. Зараз ми не знаємо, що ми будемо мати.
Це відвідувач кав'ярні Владислав, своє прізвище називати не захотів. Вважає, все необхідне у магазинах можна купити у будні дні.
Они закрываются только на выходные.
Вони закриваються тільки на вихідних, а за 5 днів можна купити на вихідні усе необхідне. А розважальні заклади – це лише бонус, не більше. А от для бізнесу це не дуже позитивний момент. Людям треба працювати, заробляти гроші і годувати свою родину.
Це працівниця кропивницької піцерії Валерія Косякова. Вона проти карантину вихідного дня. Каже, отримуватиме меншу зарплату.
Карантин є і в будень день, і є на вихідних, і те, що закрили заклади на вихідні, мені здається, що результату не буде ніякого. Чи небезпечний тим, тому що можуть піти, звільняти людей, буде менша зарплата, менше часів. І це дуже вдарить і по нас, простих робочих, і по нашому керівництву.
Театру ляльок у Кропивницькому також на вихідні працювати заборонили.
Наш театр – це театр для дітей, і у нас основний глядач – це дітки віком від 3 там, до 5, до 7 років. Сьогодні дуже важко і батькам прийти в театр з дітьми, якщо вистави ми будемо показувати, ну, скажімо так, о 17-й годині. Тому що вже темно і, скажімо, приїздити з інших районів, спальних районів, як Жадова, з Попова, я вважаю, це буде проблематично.
Директор кінотеатру у Кропивницькому Олексій Мирошниченко каже, через карантин вихідного дня кінотеатр можуть закрити.
Ті карантинні обмеження, в яких ми працюємо, у нас ситуація відбувається слідуючим чином, що в звичайні дні ми збиткові. Тобто для нас вихідні дні, якщо ми будемо працювати, то для нас це буде збиток. Різниця між вихідними днями і робочими днями приблизно в 4 рази. Ми спробуємо працювати тільки будні дні, але ми вважаємо, що з часом нам прийдеться все одно зачинитися на повний карантин.
Додає, разом з іншими підприємцями міста протестуватиме проти карантину вихідного дня. Нікіта Шендеровський, Руслан Сташенко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.